На слуху. На слуху.
Вітаю усіх слухачів і телеглядачів, які приєдналися до ефіру телерадіокомпанії «Ера». Це програма «На слуху». В студії працює Леонід Олійник. Сьогодні ми будемо говорити про бюджет України, а точніше про бюджетну резолюцію, адже Кабмін нарешті представив документ, на основі якого буде верстатися бюджет наступного року, і в ньому є такі параметри, які будуть цікаві, напевно, всім нашим слухачам і глядачам, а саме зростання економіки 3%, зниження інфляції на 8%, курс долара по 27,2. І вже цих параметрів вистачає, аби про них детальніше поговорити. В нас у студії Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру. Я вас вітаю.
Вітаю вас так.
Перше питання до вас таке. Згідно бюджетної резолюції, в нас, виявляється, курс долара буде 27 гривень. На сьогоднішній день він менше 25.
Ну, 24, ну, 24, да, так.
Да, тобто, чому такий великий розрив на минулий рік, якщо долар на сьогоднішній день продовжує поступово знижуватися?
Ну, по-перше, літо, тому знижується і цілком реально. Восени, як правило, девальвація. Тобто ми дійсно, ну, можливо, не побачимо 24, просто дійсно важко спрогнозувати. Але, можливо, може бути 24. То ви бачите, прийдете в обмінник, купівля 24. Але восени може бути купівля вже 27. І ще раз говорю, слово от може, щоб ви зрозуміли, що, як правило, влітку дійсно ревальвація, ну, ближче похолодало, девальвація. От така є закономірність.
Угу. Ну так, тоді починаються розрахунки
Ну да, перше, да, розрахунки йдуть, крім того, якось бізнес активізується.
за газ і все інше, так.
Оце є така система. Влітку навіть бізнес, який є, він якби говорить, ну от ми восени ронемо, а зараз тут немає відпустки, дійсно вона впливає. Крім того, населення, от розумієте, як населення ж накупило валюту. А купувало для чого? Щоб продати дорого. Якщо вони бачать, що ревальвація, вони ой, що ой, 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 треба продавати. І це теж впливає, це ой, ой, впливає.
Який ви прогнозуєте курс на найближчий час?
Ну, найближчий час поки таки буде влітку, який ми маємо.
Так і буде влітку.
Ні, я говорю, можливо, навіть буде 24.
Просто відомий вам експерт Андрій Новак каже, що, в принципі, курс міг би бути й 20, якби Національний банк не тримав його на такому рівні.
Ну, це вкрав мою ідею, вкрав мою ідею.
Справа в тому, що, напевне, люди, які слідкують за діями Нацбанку, зараз можуть бачити, що він активно викуповує долари в той час, коли весною він їх продавав.
Ну, відносно. Да.
Тобто це говорить про що? Якщо весною він тримав курс, аби він не ріс, то зараз він тримає курс, аби він не падав.
Да, він тримає курс, ну і знов-таки там, ну, скажімо, не все там так просто, скажімо точно, тому що ви ж не забувайте, що наш валютний ринок регулюється в ручному режимі. На сьогоднішній момент Гонтарева, ну, скажімо так, от вона от цьому дозволяє, цьому не дозволяє купувати валюту, щоб ви так зрозуміли, по-простому.
Угу. Угу.
Там є такі перший, другий, третій перелік і так далі. Не все так просто. З другої сторони, да, дійсно, якщо б на сьогоднішній момент Нацбанк, ну, я б не то, що сказав, не викуповував, поміняв трошки політику монетарну, дійсно можна було б зробити курс нижче 20 гривень. Можна. Говорю слово можна. Не можна нижче 10, ну не можна. Це дійсно, це нереально вже.
То чому Нацбанку це не вигідно чи як?
Навіть при всьому бажанні.
Чи це не вигідно нашим експортерам?
Ну, хто його знає? Та ні, експортерам нашим все вигідно. Експортерам вигідно навіть курс 5, Бог свідок. Стільки, скільки вони заробляють, хватить їх правнукам, праправнукам, це не проблема. Ні, тут, скоріш за все, ну, десь намагання НБУ допомогти валютним спекулянтам, не таємниця. Тому що на цьому заробляють. Заробляють як на падінні, так і на зростанні. Це ж така сама ситуація. І, ну, я б сказав би так. Ну, напевно, люди, які радяться в НБУ або в уряді, ну, вони вважають, що курс должен зростати. І от тому вони на сьогоднішній момент не бачать, ну, як сказати, морально не готові, щоб було 20. А не готові вони дійсно зараз створюють всі умови, щоб це не було.
Тобто українцям зараз вигідно купувати валюту, якщо є на те гроші, якщо вистачає грошей.
Навіщо? А навіщо?
Ну, восени буде 27 там чи
Ну, добре, да. Ну, буде 27, скільки ви заробите? Якщо ви мільйон купите, да. Якщо ви купите $1000, ну, перерахуйте.
Тобто сенсу немає, так?
Та нема сенсу, звичайно.
Добре, тоді хочу вас запитати таку річ. На перший квартал цього року, за свідченням того ж Національного банку, ріст економіки України, так, ну, вперше, на щастя, показали ріст, але всього-навсього 0,1%.
Ну, це не Нацбанк. Давайте, це Держстат. Нацбанк повторив слова.
Нацбанк, да, прогнозує, що до кінця року, ну, він знизив прогноз, я так розумію, з 2 вже до 1,5, а деякі знижують навпаки до відсотка.
Да. Один.
Тобто, до чого я веду? Бюджетна резолюція передбачає ріст ВВП наступного року на рівні 3%.
Ну що, можна і 5 було поставити. Бюджетна резолюція, яка би приймалася у 2014 році на 2015, передбачала рост ВВП 3%. Хто це пам'ятає? Бюджетна резолюція, яка приймалася у 2015 році, ну, точніше, на 15 рік передбачала, да, 3% зростання. Хто це пам'ятає? Хоч хто-небудь, одна людина в Україні пам'ятає? Ні, ніхто не пам'ятає. Тому на сьогоднішній момент можна записати було навіть 100. Ніхто не згадає. Ні, ну дійсно, у нас парадоксально, зараз когось спитаєш, а ви знаєте, що бюджетні резолюції їх же приймають, вони на сайті
Ну, справа в тому, що ці цифри, вони більш-менш збігаються з тими цифрами, які, наприклад, виставляє Світовий банк чи МВФ.
не світовий, це збігається з МВФ при старій декларації. Ну і що з того? Там багато що стоїть. От в тій декларації, наприклад, стоїть, що у нас, ну, починаючи десь з 2017 року, ну, в Україні должно бути економічне чудо. Це мається на увазі там неймовірне зростання інвестицій, якесь неймовірне зростання зарплати, потім якесь неймовірне зростання промисловості. Це питання на основанні чого? Ні, я розумію, що ви трошки зрозуміли. Дійсно, прогнозувати складно. Це дійсно проблема. Ну, я тим паче, МВФ, коли давав кредит, він зробив прогноз до 2020 року. Ще раз говорю, дуже складно робити. І він, щоб спростити, він поставив так, ну, тоді як робив у 2015-му, перший рік, ну, 1%, у нас падіння, але він 1% ставив. На другий рік, да, він після 16 поставив 2%.
На 17 3%, потім 4%. Це не прогнозування, це так, потолок стелі. Ну, приблизно ви так прикинули, що ну не поставиш 40.
Ну, враховуючи те, яке було падіння за останні 2 роки, це взагалі, ну, такі маленькі цифри, чесно кажучи.
Да, це абсурд. Да. Великий ризик, повторюю. Людина це розуміє, але вона працює, ну, працює, було навіть таке висловлення, людина працює заради пенсії. Ну, тобто там вже получалось швидко.
Ну так, звичайно.
Там було так, ти відпрацював, потім ти, навіть якщо працюєш, ти раніше виходив на пенсію, це була те ж саме металургія. Металургів робота дуже важка, як би там, незважаючи навіть на автоматику, все рівно там все-таки шкідливі оці викиди, вони дуже суттєві і...
Так йдеться не тільки про металургів, наприклад, йдеться про рентгенологів, хірургів, інфекціоністів, да, медсестр психлікарень, наприклад, так, їх теж це торкнеться.
Да. Ну, то це все, да. Да. Ну, це фактично ні, ну просто дійсно, у нас, як вони називалися, перший, другий перелік, список тоді був такий, де дійсно були вказані, ну, з точки зору роботи важкі, важкі умови.
Так.
Це дійсно важкі умови.
Я розумію, коли директора шахти, наприклад, будуть відправляти не на пільговій основі, але шахтаря...
Так ти його ще попробуй відправити. <laughs> Він уже на пенсії буде.
Ну, я так розумію, що будуть спеціальні комісії створені, які будуть тестувати ці професії, так, і будуть виясняти, хто із них залишиться.
Ну, подивимося. Але я боюсь, що знаєте, як у нас комісія створена, що закінчиться абсурдом, коли дійсно, ну, я ще скажу, що дивіться, так, теоретично, скажімо, ну, давайте дійсно ліквідуємо ці пільгові пенсії. Ну, тоді зараз запитання, давайте ліквідуємо шахти.
Угу.
Давайте переробимо металургійне підприємство, зробимо їх екологічно чистими.
Угу.
Зробіть це, а потім ліквідуємо. Ну, це, да.
Або дамо зарплату тим шахтарям, аби вони працювали не за пенсію, а за зарплату.
Да, за зарплату, такий варіант.
У нас є дзвіночок, ми зараз надамо слово людині, яка до нас додзвонилася.
От якщо порівнювати, от часи Януковича, коли крали по чорному, і тепер оці часи, от з вашої точки зору, яка різниця між тоді і тепер?
Дякую вам за запитання.
Ну, відповідь дуже проста. Я якраз не за одного, не за іншого, але я маю таку звичку порівнювати заробітну плату в доларовому еквіваленті, як всі українці. Що б там крали, не крали, я знаю так. До 2013-го 450, зараз 200. І далі дискусія відпадає. Мене не цікавить фамілія президента. Мене цікавить, щоб була велика заробітна плата. Взагалі бажано $1000. Ой, дуже хочу. Але хоча б 450. Зараз ми бачимо 200. І тепер уявляєте, скільки нам треба років, щоб ми до цих 400 доросли. Оце от прикро, що приходиться дуже довго ждати, а не хочеться.
Олександре, все-таки ще одне таке важливе питання, я його анонсував, субсидії. Хотів вас запитати, з'явилися заяви там від Розенка, від інших міністрів, так, про те, що буде все-таки монетизація, що уряд щось там готує і навесні наступного року, можливо, українці отримають монетизацію субсидій.
Нічого, якщо отримають, буде добре. Ні, дійсно, якщо беремо європейський досвід, там монетизація. Однозначно, в Європі дійсно вам видають картку, там перераховують гроші.
Якщо ви кажете зараз 25, ви сказали, мільярдів боргу по субсидіям, так?
Да.
А це є взаєморозрахунок між підприємствами, скажімо, які займаються сьогодні, так, і бюджетом.
І бюджетами. Да.
А якщо людям живими грішми не будуть, якщо навіть ведуть...
А менше буде людей. Ні, дивіться, тут ситуація така. Якщо дійсно вести от монетизацію, ну, по-перше, звертаю вашу увагу, перший крок Загальне декларування. Ну, для того, щоб я мог, ну, щоб держслужбовець мог оцінити, що ви дійсно соціально захищені, ви повинні доказати, що у вас нема квартири, ну, то або квартира маленька, немає інших джерел доходу, немає багатства і так далі. А для цього треба оцінити ваше майно. Ну, може, пам'ятаєте, Розенко коли сказав, що, ну, от вони хочуть що зробити, щоб інспектори мали можливість оцінити майновий стан. Ну, от людина пише, я хочу отримати субсидію. Приходить інспектор, оцінює, і тільки після цього, да, декларування.
Ви говорите про те, що має бути декларування. Тобто всі українці, які отримують субсидії, змушені будуть декларувати доходи свої.
Да, як в Європі.
Я вам щиро дякую. Це був Олександр Охріменко, програма «На слуху».
<laughs> Давай.
На все добре, дякую вам. До побачення.
До побачення.
На слуху. На слуху.